Привіт усім і ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поринемо в чарівний світ пісної випічки та дізнаємось, як готувати смачні страви без яєць. Так, ви не помилилися, без яєць. Ви будете здивовані, але торт без яєць або пиріжки без молока можуть бути настільки ж смачними, як і звичайні. Чим можна замінити яйця і як це вплине на ваші рецепти? Давайте з'ясуємо це разом. Одним з основних звичних компонентів випічки є яйця, і сьогодні ми навчимося робити без них. Розпочнемо з того, чим їх можна замінити і для чого вони, власне, потрібні в рецептах. Найпростіший спосіб для розпушування тіста – це використання пекарського порошку. Проте, є і домашнє рішення – сода з оцтом. Сода надає структури, а оцет активізує цей процес. Для заміни одного яйця достатньо половини столової ложки соди та половини столової ложки лимонного соку. Якщо оцет надає неприйнятного присмаку, можна замінити його на лимонний сік. Як сполучну речовину використовуйте банани, кукурудзяну або нутову муку. Банани особливо актуальні, оскільки також додають вологість. Для приготування оладок можете змішати борошно, воду, бананове пюре і додати трошки гашеної соди. І ще один чудовий варіант для розпушення та надання повітряної консистенції – це яблучне пюре. Чверть склянки яблучного пюре прирівнюється до одного яйця. Тепер, коли ми освоїли ці підміни, спробуємо приготувати бісквіт без яєць. Для цього нам знадобляться 2 склянки борошна, 1 склянка соєвого кефіру, оливкова олія, половина склянки, 200 г цукру і 1 чайна ложка соди. Розігріваємо духовку до 200 градусів за Цельсієм. Просіюємо борошно, розмішуємо в кефірі оливкову олію і додаємо соду. Запитаєте, де оцет або лимон? Якщо використовуються кисломолочні продукти, то вони не потрібні. Додаємо цукор і розмішуємо, щоб він повністю розчинився. Суміш виливаємо в борошно і збиваємо вінчиком. Швидко виливаємо тісто в силіконову форму і відправляємо в духовку. Перші 20 хвилин духовку не відкриваємо. Потім дивимося і бачимо прекрасно піднятий бісквітний корж. Чекаємо ще 10 хвилин, витягуємо і охолоджуємо. А тепер спробуємо приготувати лляні меренги. Для цього потрібні 100 г лляного насіння, 900 мл води, 100 г цукрової пудри і чверть чайної ложки винного каменю. Варимо ціле насіння льону в товстостінному сотейнику на повільному вогні до в'язкості, це займає приблизно півгодини. Головне – не пошкодити самі насіння, інакше буде характерний присмак. Коли маса стане густою, проціджуємо її через сито і охолоджуємо. Заморожуємо відвар, а потім розморожуємо при кімнатній температурі. З поверхні зливаємо воду, а густу лляну масу збиваємо міксером, поступово додаючи цукрову пудру і винний камінь.
Ця неапетитна жижа магічним чином перетворюється у пишну піну. Випікаємо традиційні меренги, спочатку півгодини при 100 градусах, потім ще півгодини при 110 градусах і наостанок ще 15 хвилин при 100 градусах. Якщо меренги затверділи, вимикаємо духовку і залишаємо їх остигати. Якщо ні, залишаємо в духовці на ще одну чверть години. От і все. Ми дізналися, як готувати без яєць, і ви тепер готові експериментувати на кухні. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео.